Щоб ми з'їхали, він туди хотів вселитися.
Він витягнув ножа і до нас цим ножом махав. Хотів нас також порізати.
В них виникла сутичка, внаслідок якої особи отримали тілесні ушкодження.
Село Тучин, що входить у Гощанську громаду, у центрі сільська рада та магазин «Продукти». Один навпроти одного. Щоночі у приміщенні сільської ради чергують представники місцевого добровольчого формування. Усі незвичайні ситуації записують у журнал під підпис. Проблеми мають лише з приміщенням, що навпроти. Зауважень до відвідувачів та самого закладу
Десятки, як не більше.
пан Андрій Чутик каже, у закладі працюють під час комендантської години.
Закривається заклад всередині, не знаю, більшість того розпиваються спиртні напої, а в 3 часа, 3 години ночі виїжджає автомобіль на проїжджу частину, стає навпроти адміністративного приміщення, включається на всю звук музика і танцюється 4 особи, щоб спровокувати нашу добровільну територіальну команду.
Староста села Валентин Систук розповідає, що майже 1,5 роки воює із магазином та його власниками. За словами чоловіка, він проти роботи у комендантську годину та проти нічних гулянь.
Він працював не до 20, обично до ранку там музика, пісні, пляски і так далі, тому подібне. Ось. І потім, опять же, наголошую, що звідти виходять військові в нетрезвому вигляді і тут в селі творять чудеса.
Поліція, за словами старости, здебільшого виклики ігнорувала. Лише одного разу вночі склала адмінпротокол через порушення тиші. Свого апогею конфлікт досягнув 13 вересня.
Біля 23 години цей підприємець Кундеус Нікіта прийшов сюди на це місце і порізав мені два колеса ножем. Хотів нас також порізати цим ножом. Кричав, що від мене не підходьте, бо я вас зараз поріжу.
Свідком сутички став офіцер громади Андрій Дубич.
Я надіявся, що цей Андрій мені поможе його затримати і, значить, поможе вилучити ножа, але жодних дій по вилученню ножа він не зробив.
Я їх розвів, щоб не було конфлікту. А саме ситуація, коли оцей конфлікт, як шарпанина їхня була, як я під'їхав, то ножа не було.
Магазин «Продукти» розташований у приміщенні, яке належить громаді. Підприємці сплачують оренду з 2022 року. Працюють у двох кімнатах. В одній продуктовий магазин, а в іншій бар. У коридорі інша жінка торгує одягом. А на решті території розкидані картонні коробки, порожні пляшки та інше сміття. Мама власника каже, що бар зараз не працює.
Сезон уже все, ну закінчився сезон. Жовтень ми вже не працюємо.
Звинувачення у роботі під час комендантської години жінка відкидає. Втім, отриманий адмінпротокол за порушення тиші не заперечує.
Одне в нас порушення було, нам виписали штраф, ну якби ми його оплатили.
Усі ліцензії у підприємця в порядку, стверджує жінка. Розповідає, до того, як Валентин Систук став старостою, у них були хороші стосунки. Потім почалися незрозумілі речі.
У нього трошки там далі теж продуктовий магазин, який, ну якби, скажімо так, не приносив уже доходу, тому що військові більше їдуть в цей центр, де знаходиться наш магазин. Він захотів, значить, нас там закрити.
І відкрити свій продуктовий магазин.
Потім, продовжує жінка, староста почав вимагати гроші на ремонт покрівлі у будинку, де знаходиться її магазин. Вони відмовили. Не пристали, за словами жінки, також і на вимогу платити по 10 тисяч гривень щомісяця на розвиток села. Останньою краплею, вважає жінка, стали особисті образи. Саме через них її син накинувся на старосту.
Ти наркоманка, діти твої наркомани, десь ми там закладки робимо і це все. Син мій не витримав. Це була 11 година вечора. Він побіг в сільську раду. Він вибігає, і Нікіта, мій син, почав кричати, що Систук, іди сюди. І він почав йому говорити, колеса там з колесами, я не пам'ятаю, якесь скло він просто взяв, там пробив те колесо. Ножа не було. Нікіта ухилився і просто якби він отримав, ну, по пиці.
Інцидент з побиттям досліджує поліція. Справу внесли в ЄРДР. Підприємцю висунули звинувачення за 125 статтею нанесення умисно легкого тілесного ушкодження. Наразі триває три експертизи, серед них і досліджують, чим були порізані шини. Справу можуть і перекваліфікувати.
Експерту так само поставлене питання, чим, яким предметом, яким чином було пошкоджено майно, що буде відображено в результатах експертизи.
Також у поліції повідомили, що порушення закладом комендантської години фіксували не один раз. Також підтвердили факт одного адмінпротоколу через порушення тиші. Його підприємець оплатив. У Гощанській селищній раді нам повідомили, що мають лише одне звернення щодо магазину «Продукти».
13 вересня 2024 року Гощанська селищна рада отримала колективне звернення від жителів села Тучин щодо постійних порушень громадського порядку, правил торгівлі та дотримання розпорядку робочого дня підприємцями магазину «Продукти» села Тучин.
Наразі, за словами Олесі Кундеус, вони роблять ремонт у власному приміщенні і згодом переїдуть туди. Також жінка підтвердила той факт, що збирає підписи проти старости. Уже об'їздила кілька сіл округу. Зупинятися не збирається.
На бездіяльність, перевищення службових повноважень старостою Валентином Систуком.
Зі своєї сторони староста збирає підписи жителів села для звернення до голови Рівненської ОВА. На належну реакцію від місцевих органів влади та поліції він уже не сподівається. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.